Доброго дня, вітаю вас усіх на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, що ви проводите зі мною, за те, що ми разом. Не забувайте підписуватися, це ваша подяка за мою роботу. І зараз ми трохи подивимося різні питання, що відбувається в світі, що відбувається в Україні. І побачимо, як, як будуть розвиватися події на ближче майбутнє в нашій країні. Зима в Україні. Мені взагалі показують тепло. Ну, ви ж розумієте, у нас регіони різні, там, де є холодніше, де є тепліше, але взагалом зима не буде холодна. Ні, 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 і ще раз ні. Вибірково десь плюс-мінус, десь, можливо, холодніше, десь тепліше, але в цілому, пам'ятаєте, яка в ц-, в минулому році була зима тепла? Незважаючи на те, що зараз у нас скрізь хуртовини температура знизилася, а наразі ще навіть першого грудня немає, так? А на дворі, кажуть, така рання зима. Зима буде тепла, подивіться. Земля в квітах, тобто тепла зима, не буде холодно. Така, як минулого року, навіть, навіть іще тепліше, от аномально тепла буде зима. Так, чи припиниться страйк на кордоні Польщі і України в грудні? Чи припиниться в грудні? Аж під самий Новий рік. Це ще буде довго тягнутися ця ситуація, йде, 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 десь пройде ще багато днів, каже десятка кубків, багато днів. Тобто, ну, це десь ближче до Нового року. Яким чином? А хтось вмішається, якась третя сторона, якась третя країна, і це питання буде вирішено. Знаєте, воно не буде вирішено якось от миттєво до Нового року стовідсотково, якісь там іще будуть питання розкручуватися, щось іще там вони будуть. Це, знаєте, це як п'ятірка мечів, це м, виграна, виграний бій, але не виграна війна, ця карта називається. Тобто до Нового року питання основне буде вирішено за допомогою третьої сторони, але іще якісь мілкі такі моменти, ще вони будуть вирішуватися і на наступний рік. Чи будуть в безпеці люди? Ну, максимально, звісно, там намагаються щось зробити, ну, якісь умови. Все ж таки на дворі зима, але ось карта десятка жезлів, вона каже, дуже важко. Дуже важко. Я не бачу, щоб тут прям, це, знаєте, це людський фактор. Я не бачу, в якому плані безпека, що там, знаєте, бійки якісь чи щось таке фізичне щось відбувається. Але це чисто людський фактор. Ну, здоров'я у всіх різне. Там знаходитися дуже важко людям. Оця карта, це така ноша непосильна. Ну, але якось ситуація стабільності, тобто я так думаю, що більше смертей не буде. Але знаходитись там важко людям.
Я не можу сказати, що у нас будуть блекаути. Карти кажуть, що ну, не стройте ілюзій. Обстріли будуть, але тут немає такого, знаєте, жахіття, чогось такого неймовірного, от як всі чекають там то на восьме грудня, то на двадцять перше грудня, то на Новий рік. Ну, ви ж розумієте, у нас і небо ж захищається, та? З кожним днем все більше, більше і більше, і в різних областях, там і Одесу будуть накривати куполом, і все. То обстріли будуть, але вони не будуть дуже такі, знаєте, вон-, вони не масштабно кровопролитні і не ру-, і не руйнації. Тобто оці всі шахеди, що летять, вони, ну, от як минулому, оцей останній раз, коли, м, був обстріл, так, скільки там, сімдесят п'ять шахедів, да, направлено було на Київ, так, і сімдесят один збите. Ну, все ж таки це, ну, я можу сказати, що це просто таке неймовірне влучання і неймовірний успіх для наших З С У. Обстріли будуть, в грудні воно не припиниться, але вони не будуть таким, знаєте, вражаючи наскільки, щоб ми сіли це в блекауті всі, сиділи в темноті. Ні, не так. Так, якісь там чорні шахеди, я про них ще й не чула. Так, наскільки вони для наших З С У складні? Наскільки? Щось в них є, бо є диявол. Тут карта прийшла така, що щось в них є, якась там хитрість, якась заморочка. Але це ненадовго. Наші теж працюють, ось осіли, побалакають, щось порозмірковують, візьмуть ту модель, покрутять, подивляться, і по тузу мечів буде вирішена якась проблема. Ну, знайдено ключ, ви знаєте, як є отрута, а є протиотрута. Воно буде знайдено, причому дуже швидко. Так наразі вони якісь хитрі з дияволом, щось вони мають, якісь там заморочки, які дійсно для наших, ну, як, якась певна, я не можу сказати, що складність, а щось нове, якась нова хитрість, скажімо так. Але це ненадовго, це не на весь час, це все буде розкушено <laughs> і буде знайдете протиотрута. Чи зупинили атомну станцію? Ні, трошки не так. Там, можливо, з чимось, паж Пентаклів – це щось маленьке. Я не знаю, я не ядерщик, чи це можливо так, чи якісь оберти, чи щось, ну, ну, воно не зупинене, воно, тобто є якась робота, але є порушення в роботі, я так скажу. Двійка мечів, ну тут мені це не дано розуміти, я не можу охарактеризувати, бо я не знаюсь на тому. Але по цим картам я не бачу зупинки. Це є якийсь повільний рух, можливо, працює не в тому режимі, як потрібно, але працює. І я не скажу, що тут є така величезна загроза. Знову ж таки, по п'ятірки жезлів піднімається це питання, ми чуємо в просторі, що то мовчали про ту е, атомну станцію, тепер знову пішли такі от розмови, якісь вкиди, якісь, якась нажаханість така. Запитаю, чи слід нам очікувати якоїсь неприємності. Ну, карти, карти по смерті кажуть, та неприємність не втім, каже, скоро перелом буде, тут вибуху нема, тут навпаки є, каже, шанси повернутися до, ну, до минулого життя, розумієте? Там є некоректна робота, я вам так скажу. Але я не бачу, щоб це якось загрожувало таким страшним вибухом, чи якоюсь отрутою довколишнього середовища, чи щоб люди страшенно страждали. Ні. Якась некоректна робота, але є.
Лівобережжя Херсонщини. Ну, давайте на грудень. Що буде відбуватися на лівому березі Херсонщини в грудні для наших? Треба ж відокремлювати ті позиції, ці для наших. Наші просуваються однозначно, тримаються. Я так розумію, тут погодні умови будуть трохи припиняти роботу, тому що сьогодні йдемо, завтра стоїмо, сьогодні йдемо, завтра стоїмо із-за непогоди. Це карта, але вони міцно тримають свої позиції. Четвірка е, пентаклів – це коли я тримаю своє. Тобто те, що захоплено, та оці плацдарми там, чи висотки, чи де вони там знаходяться, вони міцно стоять, нікуди не діваються. Королева мечів – це будь-якого часу ми готові йти в рух. Тобто я скажу, що принаймні наші, ті позиції, які вже зайняті, вони не будуть звідти, наші не підуть, отбито не будуть. Вони будуть або стояти, або просуватися, все ж таки, ну просуватися, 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 тут однозначно. Тут, ви розумієте, тут йде очікування моменту, чи вказівки якоїсь, чи коли, от знаєте, спостерігають за рухом і дивляться, от що, наприклад, буде відбуватися із ворогом, так? Як вони десь трішечки схибили, і в цей момент іде, як знаєте, як управляємий рух, ось, о, е, замріть, це, знаєте, як ото про спартанців кіно, так? Е, зупиніться, замріть, спостерігайте, спостерігайте, е, зупиняйтеся, а потім такий раз і різкий рух, як, знаєте, як, як от прийшов час, отак от буде. Ну, це залежить і від погодних умов зараз, і потім там рух буде, ще зараз подивлюся, що буде відбуватися у ворога. Дивіться, що у ворога відбувається. По-перше, стагнація. Неможливість виконувати щось, тому що не вистачає ресурсів. На минулому інтерв'ю я якось продивлялася таку ситуацію, там показувала, можливо, з лівобережжя трохи окупанти свої ресурси перекинули саме на Авдіївку, на Бахмут, бо там їм хочеться скоріше хоч якусь перемогу, перемогу якусь, яку треба продемонструвати. Туди підкидують ресурси, тим самим оголюючи трішечки лівобережжя. І на лівому берегу їм чогось так неможливо. Тобто виникли якісь умови, які вони не передбачали. Я не знаю, можливо, це дійсно пов'язано з тим, що кажуть, що вони там не можуть окопатися, так? Тому що Каховське водосховище, так, яке вже перетворилося на пустелю, ну так умовно пустелю, так? Вони там не можуть окопуватися. Плюс оці, ну, додаткові погодні умови, що зараз ідуть, вони буквально на лівому березі окупантів зв'язують, що, до речі, нашим і дає можливість рухатися. Я бачу на грудень місяць для лівого берега, для наших, дуже добрі перспективи. От просто, знаєте, як то кажуть, ну, самі, сам Бог і самі природні умови роблять так, щоб нашим було найбільш максимально комфортно просунутися. Принаймні не зупинитися і не відійти назад. Це точно. Так, масовані обстріли по Кривому Рогу. Чи будуть?
Планують, оце йде планомірна робота, коли йде планування, ми будемо оте, оте робити. Двійка мечів, ем, якихось два важливих напрямки у них є, ну там, де, ну, як якийсь захист або що ще хочуть. Ну, я не бачу в них те, що було влучне. М-м, Тут добрі карти падають на Кривий Ріг. Е, оце таке, як боротьба, оце таке, як, е, як страшний суд, тобто як зробити судну ніч якусь, але не вийде. М-м, не вийде. А по, по чому цілють? По енергосистемі однозначно. Зараз у них питання номер один. Енергосистема. Все. Запоріжжя. Чи будуть обстріли по Запоріжжю? Будуть, а от в Запоріжжі, можливо, м, трошечки картина більш сумна, тому що обстріли, активація буде, можливо, вони туди якось більше накинуть своїх сил, і по Запоріжжю, бачите, це як е, на деякий час щось зупиниться. Ну, бачите, оце відлюдник, це коли ось і світла немає, от, і на деякий час, зараз запитаю, тобто тут на Запоріжжі якось вони спрацюють влучніше, але що кажуть? Угу. Світла не буде в багатоповерхівках. Ну, м, це не просто там якась е, промислова зона, а ну, от, житлові квартали. І надовго. М, Да, будуть. Ну, світ, світло буде вимикатися, можливо, день, день, отак от, день-два. То- Тобто якийсь час, тому що люди вже починають трохи злитися. Ну, от, е, ну як, не злитися, а це як ти депресивний стан, сумує, тому що ну, треба щось вже робити. Тобто по м, Запоріжжю якесь буде в- таке влучання, що їм вдасться трохи, ну, ну, щось якось вивести із строю енергосистему, але не на, не, це не на місяці і не на неділі. Люди добрі, будь ласка, не жахайтеся. Але ось по цьому місту буде м, якось у кацапів, вибачте, влучніше получиться. Найближчим часом Запорізький нап- напрямок, покращення позицій. Ви знаєте, е, покращення позицій, тут добрі карти падають, але в якому плані? Дивіться, війна, звісно, вона продовжується, тобто це карта боротьби. Але відбудуться зміни якось вище, які нам просто будуть давати якусь радісну звістку. Тобто оце медіа, медіапростор, оце карта сонця, це коли м, ну, високопосадовці, президенти, якісь дуже високі люди, які заявляють про щось. І це буде головне. Тут от на оцих напрямках, на Запорізькому, от і в тому же ж і Херсонський напрямок, вони бої йдуть. М. Але ситуацію зміни, от мені безкінечно це йде, я вже на котрому це інтерв'ю кажу, ситуація зміни, якась гучна заява, це не з Росії, не з України. Ем, хтось щось гучне заявить, і це як нам таку радість дасть. Навіть якщо просування фізично мало, але ми будемо розуміти, що це все підходить до фінішу. Ви розумієте, якось так от мені йде. Я не бачу, щоб найближчим часом на Запорізькому напрямку прям наші кинулися в таку атаку і на полі бою була перемога саме, ну, от, в фізичному плані. Якось все буде по-іншому, але ми будемо чути дуже добрі новини в грудні.
Київ, столиця, найближчим часом. Що буде відбуватися у грудні? Ну, апокаліпсисів тут немає. Оце є шахеди, які безкінечно прилітають. Це обстріли, але є карта правосуддя і помірності. Тобто, дійсно, на сьогоднішній момент Київ все ж таки добре захищений. Є тут карта сили, яка каже, що все в наших руках і сила для захисту є. Чогось якихось таких незвичайних подій, що прям, знаєте, обстріляли весь Київ і вимкнули світло, і людей засипало снігом і жахом якийсь, і життя припинилося. Ні, цього не буде. Карта помірності, тобто не буде чогось надзвичайного. Харківський напрямок, просування у українських військових. Буде, але не дуже значним буде. Ну, це, тобто військові дії відбуваються, є добрі новини, є якесь поповнення, просування, але тут не показано такої собі масштабності. Обстріли будуть? Угу. Будуть. Обстріли будуть. Обстріли будуть, але вони якісь контрольовані. Знову ж таки кажу. Ну, це, це така картина буде повторюватися, як, ще раз я вам повторюю, летіло сімдесят п'ять шахедів, сімдесят один збито. Оце точно така історія. Ось о, летить, а оце все під контролем. Донецький напрямок для З С У що? Донецький напрямок, тут ми чуємо добрі новини. Просування невеличке буде по пажу Пентаклів, це такий успіх, не дуже великий. Потім буде така собі зупинка з певних причин, якась зупинка, стоїмо якби на місці, і знову я вам кажу про якісь добрі новини. А потім справа не в тім, що е, махають зброєю чи там якісь вибухи. Справа в тому, що ми просто будемо чути добрі новини. От і все. Ну, я не знаю, як це. От, ну, ну, на кожному напрямку мені таке йде. Можливо, дійсно щось таке відбудеться в грудні, якісь події в світі, які будуть, ну, дуже позитивно на нас впливати. Але вони роблять свою роботу. По пажу Пентаклів вони просуваються, хай це невеликі кроки, хай це небагато, хай це, але не стоять на місці. Але все, м, все зупине якась гучна заява. Хоч, хоч що, то така йде мені інформація і все. Луганський напрямок ще став. Ну, я вам кажу, це, це буде якась, чи як група людей збереться і щось скаже. Ну, Луганський напрямок, що там? Одна та сама картина йде і все. Двійка пентаклів, це таке, просуваємося, йдемо, просуваємося, йдемо. У нас сили достатньо, зараз сили є, але тут раптово йде трансформація. Щось змі... Ну, от дивіться, трансформація і новини. Щось змінюють, якась новина. Якась новина, яка, ну, просто, ну, якби, ми будемо розуміти, що треба робити. Отак іде.
Давайте так, чи це буде м, фізична допомога зброєю, літаками, чи це буде як щось політична якась угода, домовленість, щось політичне? Це буде політичне більше. А ну, щас ще допомога. Допомога, само собою, розуміється. Допомога так. Оце про допомогу мова йде. Допомога, але вона, карти кажуть, вона не так значуща. Як ось, о, як на арену виходить, як якийсь, ну як диявол. Диявол же ж він не завжди може бути як чимось негативним. От. І коли якийсь імператор щось зупиняє, щось зупиняє, оце гучні заяви. Тут одні королі збіглися. Королі, імператор, коли вони прийшли і щось кажуть, заявляють щось. Чи будуть надані еф шістнадцять? Та мені кажуть, та вони вже є десь у вас. Ну, дивіться, це страшний суд, це те, що, ну, ось як, як насувається. Ну, паж мечів, це теж можна розчитувати як карта повітря, з повітрям пов'язано, не дуже багато, але це карта таємного успіху, таємний успіх. Ну, давайте так. Чи дійсно буде надано катери, ну, якісь плавучі средства, які будуть для захисту? Ну, каже, да, підождіть, так, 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 це дійсно буде. А, каже, так уже давно треба було це зробити, ну це ж карти кажуть. Що, що стосовно, стосовно катерів, там, лодок оцих, що там будуть захищати, ну, те, що плаває. Так, це дійсно буде. Їх не буде дуже багато, але дійсно вони спрямовані на те, щоб захищати. Карти кажуть, нарешті дочекалися, чекали, чекали, треба було це зробити сто років назад. Тепер м- додаткова П П О для Одещини. Одеси, додаткове П П О. Чи дійсно воно вже надано? Надано, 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 дійсно надано. За те, що боролися, можливо, знаєте, як, ну не то, що як торги, а вирішували, на яку область, на яке місто, куди більше дати. Це коли люди сіли і, і не можуть ніяк домовитися, це конкуренція, куди більше дати. І все ж таки на Одещину, все ж таки домовленість і по королеві Пентаклю, тому що там є, ну, цінність, ну, знову ж таки, може, це зернове хранилище, там оце таке. Так, П П О дійсно на Одесу, ну, я так думаю, вже воно, мабуть, є. Тепер будемо дивитися, як ці додаткові П П О і катери, оті, що в морі там будуть, захистять Одесу. Ну, таки захистять. Таки захистять. Це дуже добра допомога. Це як от було важко, так? А тепер стане важко, ну, ну, Ще наполовину. Як було, то тепер розділіть наполовину. Тобто окупанти, звісно, не полишать свою ідею, щось там влаштувати Одесу, Одесі неприємності. Звісно, це буде відбуватися, ну, але я не можу сказати, що це буде от прям так влучно, як було це минулих разів, коли вони там і в порт попадали, так, і з зерносховища. Ні, оце, дивіться, добра допомога. Це та карта, вона яскраво про це каже, добра допомога. Шахеди літати будуть, оце вони є. От. Але є е, старший аркан колісниці, це каже, це контрольована ситуація. Угу. Крим. Чого чекати в Криму найближчим часом? Що там буде відбуватися? Ну, карти мені знову вже зараз показують, це темна ніч, це, це жахіття, страхіття, це, це коли люди просто ніколи не сплять вночі. Що буде відбуватися вночі? По Криму ситуація просто із ряду вон. Ну, по-перше, диявол. Це таке кажуть, на Кримському острові зараз буде дуже важко тим людям, хто там знаходиться. Ну, там є і адекватні українці, так, ну, хто б там був, тобто людям там буде важко. Тому що оце диявол, це прильоти, це жахливі прильоти. Там негода нароби, наробила багато лиха. З одної сторони лиха, а з другої сторони вони ж там порозмивали оті кацапські окопи їхні, оті, е, що там вони там облаштовували, того всього нема, все змито, все пошкоджено. І йде дьявол, це просто таки, ну, для нас це буде таке задоволення. Вибухів буде дуже багато в Криму, дуже. Що для наших, питаю, ну, наші ось, дивіться як. Тобто ті моменти, якісь операції, що там вони будуть куди влучати, де партизани працюють, для нас це буде, ну, суцільна насолода. Тобто, тобто це для нас будуть влучання, і ми будемо бачити м, е, певні наслідки. Отак. Новий рік яким буде для українців? Ну, тут випала карта імператора, це коли імператор – це хазяїн, тобто ми в своєму домі. І що скаже імператор? Диявол, ну, звісно, нас будуть намагатися поздоровити, але вони теж захочуть святкувати Новий рік. Сказати, що буде щось жахливе? Ні, буде місто і свято. Оце карта свята. Оце карта захищеності від того, що летить. Це такі жезлі, це активна дія. Ну і диявол тут є. Звісно, десь по якимось містам, ну, ну, будуть нас поздоровляти. Не можу сказати, що тотально всі будемо сидіти, прям, ну, святкувати або навпаки не святкувати. Ви розумієте, це якось буде в різних містах по-різному. Отак. Ну, це не буде таким чим-то, якимось жахом великим. Диявол, до речі, це ще може бути момент, коли нас напередодні будуть жахати. Так? Будуть, от готуйтеся, ну от в медіа вкидувати, Росія там готується, обстріляти, прям так поздоровити, щоб нам було непереливки. От ні, ні.
М-м. Я не бачу чогось. От те, що я вам казала, сімка кубків випала, це ілюзія. Ілюзія жаху, ілюзія страху. От таке буде. Ну, а насправді Новий рік буде, як, як в нас і в минулому був Новий рік. Чогось незвичайного не буде. На цьому у мене все. Дякую за вашу увагу. Тримаємося разом. Все буде Україна!